Я змирилась, але тіло досі боїться близькості. Чи можна це змінити?
В першу чергу, що ми маємо знати, що тіло ніколи не бреше. Навіть якщо своєю головою ми собі можемо багато речей виправдати, то тіло наше ніколи не буде брехати, воно завжди буде нам сигналізувати про щось. І якщо моє тіло в якийсь спосіб реагує, ціп'яніє, морозить, це може свідчити про якийсь негативний, можливо, навіть травматичний досвід. Якщо досвід був насильницьким, фізичним або емоційним, то наше тіло однозначно відреагує і воно може заморожуватися. І тоді так дуже складно взагалі пофіксити, а що це таке відбувається. І за допомогою терапевтичного контакту ми можемо в такий собі безпечний спосіб тестувати, та, а як мені зараз, наприклад, з такою відстанню або ось такою, та, чи можу я сказати, що мені не ок, якщо хтось до мене підходить заблизько, або якщо хтось мені щось говорить, чого я абсолютно не хочу чути і знати. І це теж про стосунок і те, як я обходжуся зі своїм тілом. Бо вуха – це теж тіло.